Чигирине, чигирине, все на світі гине, і святая твоя слава, як пилина лине за вітрами холодними в хмарі пропадає, над землею летять літа, Дніпро висихає. Розсипаються могили, високі могили, Твоя слава, і про тебе, старче, малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв і на сміх не скаже. За що ж ми билися з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродила рута. Рута волі. Отрута. А я йородивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу, заснула Україна. Бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті, серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала. а надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить. На неокрайнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, приспав єси степи, ліси і всю Україну спиш повитий жидовою, поки сонце встане. Поки тії недолітки підростуть гетьмани. Помолившись, і я б заснув, та думи прокляті, рвуться душу запалити, серце розірвати. Не рвіть, думи, не паліте. Може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово, може, викою я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги, може, зорю переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої ширі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне, і вицідять сукровату, і налють живої козацької тої крові чистої, святої. Може. Може. А ми ж тими. Меж ножами рута, і барвінок розів'ється, і слово забуте, моє слово тихосумне, Богобоязливе, згадається і дівоче, серце боязливе стрепенеться, як рибонька і мене згадає. Слово моє. Лози мої, раю, ти мій, раю, спи, Чигирине, нехай гинуть у ворога діти, спи, гетьмане, поки встане правда на сім світь.